Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Roblox, а саме в Toilet Tower Defense, тому що саме сьогодні ми будемо перевіряти нового обновленого коруптера, в якому зробили шістдесят п'ять тисяч Д П С, якщо я не помиляюсь, це прям нов'йо-нов'йо, прям жорстке. Забираємо з п'ятого дня пакунчик, от. А ні, це шостого дня я пакунчик забрав. Дальше уже сьомий день, Endless X P Boost, оце прям тема жорстка. Значить, що нам потрібно першим ділом? По суті, у нас все вибрано. А, правда, не все, тому що нам треба Speaker Repair Drone, тому що коруптера можна... Тому що коруптера можна усипити і дуже легко. Обалдеть, денчик стоїть, прикинь. Лол. Хе-хе, непогано. Так, що там у нас по, по пакункам за сьогодні? По суті, багатенько всякого, шістдесят три подарунка, давай подивимося. Купа-купа всього, п'ятсот гемів. Будь ласка, годліка. Старіна, от чесно, не знаю, чи є в мене годлік. Щас подивимося, якщо є, то щось придумаємо. Так, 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 так. Ось сьо. Ага, в мене є годліки, правда, вони сігнуті, но я думаю, що ти особо не розстроїшся, якщо отримаєш сігнутого годліка. По суті, це навіть трошки кращечко, чим просто звичайний годлік. Так, редлазери, спікер-челіки, ананасики, кейсики, півтори тисячі гемасів, ще п'ятсот гемасів. А, тут Юкрейн, він, походу, щось просив, а тут він пише, обіцяю, що буде активний. Якщо добавиш, дам п'ятнадцять гемів, обіцяю. Чувак, не треба купувати місця в клані, тому що в клані ми фармимо іменно просто так. Туди не додаються чели просто за те, що вони дали геми чи ще за щось, тому що нам треба дуже жорстко багато сили. І коли в тебе десятий ранг Endless моду, тобі набагато легше фармити силу. У нас, по суті, самий мінімальний ранг Endless моду, який є в клані, це п'ятий і ось шостий. Бач, вони не так багато фармлять взагалі в цілому, чувачки. О, чуваки вже з більшим рангом фармлять все ж таки набагато більше. Оцього вроді як ми додали буквально недавно, якщо я не помиляюсь. От, по суті, у нас п'ятдесят із п'ятдесяти учасників, і у нас в основному, бачу вже, які ранги в, в чувачків. Дуже-дуже великі, бо вони багато дуже фармлять. І, кстати, рота обігнали. А, пожди, я, я не тим дивлюсь. <laughs> Не по тому параметру дивлюсь. Ось до рота все ж таки обігнали. От, як і в прошлому разі, як я і в прошлому відосі казав, Костя просто супер люто фармить, і це дуже-дуже хорошо. В общем-то, давай повернемося до подарунків. Чувачок, Юкрейн, дякую тобі велике за гемаси, але, понімаєш, ну, в клан так не попасти. В клан так не попасти, просто треба мати десятий ранг, кидати заявочку і зможеш спокійно залетіти в клан. В принципі, як тільки є десятий ранг, там, по суті, конкуренції майже нема, ти просто закидаєш заявку та й все. Перше, дай норм юніта. Тисячу гемів ти мені відправив, а що ж я тобі дам на тисячу гемів? Ти задовбав. Я ж не знаю, що тобі такого дати. Що тобі такого солідного можна накинути, щоб прям не супер дороге воно було, але було дорожче, чим тисячу гемів ти мені дав. Я можу тобі сігнутого астро накинути. Можливо, це буде трошки солідніше, чим тисяча гемів, я не знаю. Так, у нас є ще вчений, Activity Case, тридцять два гема, Rocket Chill, Santa, Future Large Clockman, триста гемасів, Gravity Chill, ще сто гемасів, ще отакий пацик.
Upgraded, потім ще спікерменчик, Pencil Case, Gravity Chill, ще гемасів понадав- понадавали. Саня, допоможи, будь ласка, збираю на фенмена. Пацик, чим тобі допомогти? Ти мені дав один гем, давай я тобі дам просто п'ятсот і трішечки, хоч якось, я тобі, можливо, і допоможу. Потім, що там далі? Egg Launcher Chill, Санта, триста гемасів, камера Repair Drone і двісті дев'яносто дев'ять гемів. Обалденно. Ще двісті сорок вісім гемасів, ще сто гемасів. <laughs> Поможи, будь ласка, дай тисячу гемів. Обалдеть. Потім апгрейди Titan Speakerman сігнутий. Обалденно, дякую велике. Activity Case, Секретний агент, Serp Chill, Спікерменчик, сто гемасів, Rocket Launcher, Shadow Chill, триста гемасів, триста сорок і щит чувак. По суті, тільки одного я забув чувака. Отут ось просив щось йому дати. Давай йому щось дамо. Давай тобі дамо, що тобі, блін, дати? Я ще не знаю. Давай дамо тобі Титана Мокмена. Він такий солідний пацик. У мене він, правда, один, і це я його вибив з кейса, но нічого страшного. На, тримай, нехай він буде в тебе. Я, в принципі, вже з ним грав. В принципі, я вже зрозумів, що і як він, тому можна забирати гемаси і шурувати до Endless моду, тому що саме сьогодні я хочу перевірити саме коруптера чела в парі з діджеєм, в парі з шефом і камера спікер дроном, тому що з ним можна буде нормально, нормально розтащити. Ну, попробувати, по крайній мірі, а запустити щось я не можу, підлагує все, а я ж не хочу з пациками, я хочу соло. Я хочу соло, тому що вони зараз поставлять якихось потужних юнітів, або не потужних юнітів, або я не зможу корупторів нормально виставити, або ще щось. А я хочу провірити чисто, наскільки далеко може пройти коруптор, який зараз коштує п'ятдесят тисяч гемів. Такс, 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 триста бачей у нас є, ставимо чела, додаємо ще грошики, ставимо ще одного, ставимо ще одного, ставимо такого. Коротше, нам треба зараз дуже-дуже багато грошеняток. Тебе прокачуємо, тебе прокачуємо. По суті, поки хорошо. Поки хорошо йде. Так, тебе за п'ятсот качаємо, тебе за сотню ставимо. І коруптор коштує шістсот баксів все на все, тому ми його зовсім скоро поставимо. сімсот п'ятдесят у мене є, за двісті тебе прокачую. Поки що можна ще почекати. Головне не пропустити момента, коли у нас буде все погано. А погано все буде зовсім скоро. Давай ставимо тебе отут. У тебе К Д секунда. Я поняв, значить ми тебе отако прокачаємо. Хоча б чуть-чуть, щоб ти, можливо, дефати міг. Можливо, треба було просто поставити шефа по-хорошому, бо коруптор всіх пропускає. Коруптор всіх просто пропускає. У нас є великі проблеми. Ну, їх пройшло небагато. По суті, да, пройшло небагато, так що нормально, нормально. Жить будемо, прокачуємо челіксів. І по факту у нас все максимально чітко. І можна особо не паритись. Хе-хе-хе. Так, по грошам, якщо я десь пропускаю і когось не качаю, це взагалі не критична проблема, тому що коруптори, вони дешеві в прокачки, вони дешеві взагалі во всьому, так що мені цих грошей, яких я буду отримувати з сант і вчених, мені буде з головою вистачати, тому що, по суті, це халява. Сам коруптор, ну він недорогий, типа сімсот п'ятдесят наступна прокачка, так взяв, прокачав, та й, по суті, не парися абсолютно, тому що все воно стоїть дуже дешево. Самий дорогий, напевно, в прокачці буде шеф. Я чомусь так думаю. <laughs> Та й на цьому, в принципі, проблем більше ніяких не буде. Поки що дефаємо, поки що в нас все супер. Качаємося, качаємося. І цікаво поставити ставки, наскільки далеко я дойду. Ну, коруптор, по суті, має непоганий Д П С, шістдесят п'ять тисяч. Але він б'є тільки одного чувака. От в чому вся проблема. Тільки одного челікса він б'є. І ще лягає спати. Тому теж є проблема в цьому. Так, за півтори тему прокачати, ну, рейнджа плюс двадцять. Давай добавимо, щоб хоча б бив ти мощніше. Ну, чотири тисячі демеджа, зараз нуль п'ять, це вісім тисяч Д П С він зараз має, по суті, дуже слабо. Бо цей чувачок на шефі має тридцять тисяч Д П С на максимальному рівні, але в нього ще павуки, і він б'є всіх. От в чому його фішка, поняв? Він б'є кожного. Коруптор б'є, на жаль, тільки одного перця, тому в цьому будуть певні нюанси і проблеми, але нічого страшного, давайте я прок... А, ні, дивіться, далі прокачка теж не з самих дешевих. Ну, що робиш? Прокачуємо. Що робити? Зато ти б'єш в нуль два, типа дуже часто, і цим самим ти зможеш нормально навалювати. І ваші можна ставити, вроді, якщо я не помиляюсь, дуже близько один до одного, тому давай їх ставити. По суті, що нам робити ще? Ми можемо понаставляти дуже багато цих корупторів. От, поставити обов'язково сюди десь спікер-дрончиком, щоб він всіх їх хілив, тільки поставити його десь треба отут між ними, тому що в основному ці будуть ще спати лягати, а остальні ні. Ну, остальні пізніше будуть лягати, тому що, тому що ці підвержені прям супер жорстко атакою. І давай їх відразу всіх просто прокачувати, тому що, тому що ми можемо це робити, тому що вони прокачуються дуже дешево, а прокачувати нам їх треба, щоб вони хоча б били цих чуваків, тому що, ну, зараз вони навіть не достають, по суті. Хоча б якось трошечки, щоб е, ренжа в них у всіх піднімалась нормально, і щоб вони кожен з них міг нормально дубасити. Так, тебе за трьошку прокачуємо, за п'ятак прокачуємо, за десять прокачуємо, тебе за десять качаємо, тебе ти вкачаний, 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 вкачаний. Тебе треба підкачати, і тебе останнього теж треба підкачати. Обов'язково. І по суті, поки що дефаємо. сорок четверта хвиля, поки що в нас не є така велика проблема з дефом, но треба буде ще ще корупторів подоставляти. Прям ще нормально треба буде понаставляти, бо бачиш, чуваки уже проходять, і це є великою проблемою щас на даному етапі у нас. Тому давай корупторів отако сюди, сюди, сюди. Отут бажано ще одного, отут ми можемо ще. А, ні, все, ми більше не можемо ставити. Ладно, значить прокачуємо корупторів. Прокачуємо, прокачуємо прям супер жорстко, тому що можуть бути трабли. Можуть бути трабли, і трабли вже появляються. І це прям, прям супер люта проблема. Хоча я думаю, що, типа, замість коруптора, якщо взяти звичайного Future Large Clockman, то ми пройдемо набагато далі. Я чомусь в цьому впевнений просто максимально, тому що, ну, Future Large Clockman, він дешевший в рази, а в плані за геми, якщо купувати. Ну і Future Large Clockman, він в своєму роді дуже хороший тим, що в нього і демедж хороший, і в нього є суператака, як в Голдена. Типа він сразу дамаже всіх. І ще само по собі він таймстоп має. А таймстоп — це в наші часи дуже-дуже гарна-гарна тема, яку обов'язково треба використовувати, тому що ось зараз ми без таймстопа трошечки получаємо плюхи, і без цього ми нічого не можемо зробити. Бачиш, у нас уже гігант Smooth Toilet пройшов, і ми нічого не можемо зробити. Продаємо sand. А, ні, його вбили, кайф. Ну, в нас, якщо що, є ще кнопка повернути юніта назад додому. Так, де б те поставити? Поставимо тут. Уже починає підлагувати режим, на жаль. Ну, потихеньку-потихеньку качаємо. І чого в тебе нема демедж буста? А, на корупторів нема ні демедж буста, ні ренж буста! Лол, так це ж вообще... В смислі, а як я тоді бафали? Ти що, гониш? Ми вже конкретно програємо, поняв? шістдесят п'ята хвиля, ми, ну, все. І нам зарахувало п'ятдесят хвиль всього-навсього. А я щось і не Поняв спочатку, прикинь. Я спочатку і не обратив увагу. Обалдеть, нас рознесли п'ятдесят хвиль всього-навсього. Боже, це слабо. Це дуже слабо. Це прям, ну, капець як слабо, насправді. От. Але що ж поробиш? Якщо ви теж проходите не так багато хвиль, то в мене є для вас дуже цікава порада. Ви можете обов'язково завітати в опис, і в описі є посиланнячко на мій магазинчик, в якому можна прикупити абсолютно будь-якого юніта в Toilet Tower Defense, і нові, і старі, і потужні, і непотужні. В общем, прикупити можна все, і також геми, і також додали ось буквально недавно стартер, стартер паки, які особисто я розробляв, і їх купувати трошечки дешевше, вигідніше, і, і відразу за одну покупку ти отримуєш п'ять юнітів, отримуєш геми і кайфуєш собі спокійно. От. Але, що я хотів би подивитись, це хотів би зайти на трейд-плазу і взагалі глянути, що там. Бо тут, кстати, ще має бути якесь оновлення, drill update. Типа завтра він має вийти. І мені здається, це, типа, <laughs> це вообще супер солідно, тому що, ну, drill update, там, значить, будуть якісь дрільмени. Можливо, ультимейта баф, як варіант. Бо він поки що, якщо чесно, дуже слабкий і до Endless моду взагалі не підходить. А поки я зайшов, у мене камера Spider відразу прикупили. Ну, а так то м- Коруптор отримує оцінку від мене два. Оцінку від мене десь три-чотири із десяти, тому що, ну, насправді, такий він собі. Такий він собі не дуже хороший. Правда, тут чувачок ось у дрільменів продає непогано. Ще й, кстати, прикольних вони до тисячі. До тисячний у них номер, а в мене який номер на ультимейті, я навіть і забув, якщо чесно. У мене п'ятсот шістдесят, і нормально. Ну і наскільки я понімаю, оцих ультимейтів їх подюпали, капець, поняв? Даже в оцього чувака ось п'ятсот п'ятдесят шість, п'ятсот шістдесят шість, п'ятсот дев'яносто два. Хм, капець, назбирав він тих ультимейтів просто тонну. Тут ось чувак теж ще одну ультимейта продає, но лям триста це трошечки багацько. Хоча мені, по суті, не так багато і осталось. У мене тут і Годліка купили, і снайпер чела купили. Коротше, у мене тут багато всякого скуповують. Мені це дуже сильно подобається. От, але я би, звісно, би хотів би ще дуже багато всього попродавати. Наприклад, оцих ось статік спікерменів, у мене їх просто тонна. Large фенмени, щось хтось дев'ятсот п'ятдесят поставив, що з ума посходили, в нього там Д П С вообще нема. двадцять дві тисячі, він супер нуб. Даже обична пилка чел за нього набагато прикольніший. За цього фенмена, який абсолютно безтолковий. Токсік, ось, да, Токсік хорош, у нього сорок п'ять тисяч Д П С, він хоча б бити когось може, а не просто так. Пилочка сігнута, а є обична є обичні в мене пилочки, давай їх теж повиставляємо на продаж. І, по суті, що ми ще можемо поставити на продаж? Кулдауна можна виставити на продаж. Тільки виставив цього кулдаун чела, так у мене відразу і прикупили уже юніта. І купили ще пилочку. Ну, пилочка дуже ходова, якщо чесно, її просто купують прям супер-супер бистро. Це дуже хорошо, тому що вона дешева. Вона дешева, того вона і ходова. Купили ще фенмена в мене за одинадцять гемасів і за дев'ятсот дев'яносто дев'ять продають. Так, діджейчика малого теж давай продамо, попробуємо за двадцять два гема. Що б я ще продав? Камера Спайдера теж двадцять два гема. Теж ще у мене є таких із зайвих мені персонажів. Це Спікер Спайдер, теж двадцять два гема. Давай поїхали. Потім, що ще хочеться продати, це, напевно, фьючера. п'ятсот гемів стоїть. Давай за двісті поставимо, бо я за сто п'ятдесят продавав постійно. Ну, за двісті теж можна попробувати. Мутант Тойлет двісті п'ятдесят у мене висить, нікому він не надо. Давай виставимо його за двісті. Може, за двісті його будуть розбирати. А, цей в мене вже висить. Давай.
Ще раз, двісті гемасів. Ну, багато що скуповують, типа, дуже кайф, але не сильно воно якось прям хорошо. Так, тебе за двісті давай. Просто ціну врізали крепко, прям хай забирають. Хай забирають. Потім Гвардіан дев'яносто дев'ять гемів. Що нам церемонитись, що нам паритись? Давай все продавати. Shadow ті ві Man двісті гемів. Бо це вони ціни тисячу ставлять, вони її от балди ставлять. Ніхто її не купить за тисячу, ви що гоните? Тут аби продавати за ті ціни, які я ставлю, і то ніхто не сильно, і то не сильно їх скуповують прям моментально. А остальних я й не знаю. Так, катану, катану можна за дев'яносто дев'ять сливати. Е, шутганчик дев'яносто дев'ять поїде. Е, потім Гравіті Гана купили за сотку, хорошо. Я Гравіті Гани вже не почав продавати за тридцять, як тоді. Я їх вже продаю за сотку, можна дев'яносто дев'ять ставити, по суті, але в мене слотів нема. Я поняв, я поняв. Можна таймкейс убрати, бо він, в принципі, мені не сильно підходить. Можна виставити отако. Гравіті Чела за дев'яносто дев'ять, камера Спайдера купили, теж чітко, у мене їх уже майже і нема. Да, у мене їх уже і почти нема, считай. Камера Repair Drone можна віддати за сімсот сімдесят сім. Потім у нас кулдаунчика знову прикупили, но кулдаунчиків у мене вже більше, походу, нема, не сігнутих. У мене все... А, ні, є, є. Так, Red Laser за п'ятдесят п'ять купили, теж хорошо. Я би виставив ще одного. Я не знаю, наскільки вони зараз просто толкові. Я не знаю, чи хтось їх буде купувати. В них Д П С дуже маленький, вісімнадцять тисяч, вони не можуть стояти прям капець багато. Катану, кстати, купили, теж дуже хорошо. Давай за дев'яносто дев'ять виставимо. У мене ще отакі є, таких у мене купа, таких ще багацько, таких купа, глічів купа, цих легендарок повно. Фух, що з ними робити, я не знаю. Міні-сігм, міні-сігми у мене просто, ну, їх тонна, я не знаю. Давай чотириста поставимо, можливо, комусь він потрібен буде за чотириста гемасів. Ліпрікон теж толкова штука. Так, ну Red Laser за п'ятдесят п'ять забирають, вообще кайф. Значить, тако по одному будемо їх і продавати, тому що що ще робити? Юнітів тона, звісно, багато з них коштує не так е, дорого. В основному вони коштують тако, типу, дешевенько, але навіть із-за того, що їх багато, все одно можна наварити нормально гемчиків. Так, ще один за п'ятдесят п'ять поїхав. Катану теж купили, давай поставимо дев'яносто дев'ять. Все розбирають просто. Гвардіана теж купили, теж кайф. Да, прям хорошо беруть. Хорошо все беруть. Все просто розбирають. Постійно щось хочу вибрати катану, та що сігнута. Я не хочу сігнуту катану віддавати. Я би віддав такого обичного, типу. Тебе за дев'яносто дев'ять, давай. А, нема слотів. Ну да, понятне діло, слотів нема. Можна токсика прибрати, він ні, особо не треба. Грінлазера теж прибрати, бо він сігнутий, він там чорт продасться. Сігнутого попробуй ще продай. Він не так хорошо продається, як обичний. Обичний дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гемів поставив і в тебе його купили прям сразу. А отаких всяких сігнутих попробуй порозпродавай. Обалдеть, от коли ти почав стоїти тисячу гемів, ти що гониш? Ніколи він тисячу гемів не стоїв. Пацки в мене тут скуповують вообще все. І це дуже-дуже хорошо. Це прям обалденно. По сто гемів кожен такий бем-бем-бем-бем-бем. І все сразу просто продається, просто улітає максимально. І це дуже-дуже хорошо. Ну, ще й підписники, скоріш за все, позаходили для того, щоб е, трошечки скуповувати моїх всяких персонажиків, яких я дуже дешево подаю. І На цьому можна нехило так наварити. Правильно? Правильно. Диви, їх всіх скуповують. Це вообще супер. Диви, просто все викуповується, це максимально кайфово, але, блін, воно просто що дешеве. Можливо, тому його і викуповують, я не знаю, чесно, але ж на тому особо багато гемів не заробиш. Типа, хотілося би, звісно, но багато сильно не налутаєш. У мене постійно скуповує чел з, е, з ніком Туті. Давай ми попробуємо кинути трейд. Ось він. А ні, це не цей. Ось він, Туті, але в нього виключені трейди. Значить, йому нельзя кинути трейд, ну нічого страшного, можна позабирати тут подарунки, п'ятдесят коїнів, плюс ще п'ять гемів, вообще хорошо. Гвардіана теж купили, це теж чітко, але, блін, аби налутати прям нормально гемів, щоб купити ще одного клокмена, було б вообще кайф. Редлазера теж купили, блін, у мене вообще все скуповують. Я до цих міфіків уже дуже давно не підходив взагалі і не виставляв їх на продаж, а їх, диви, потихеньку, помаленьку і забирають. Фьючера, кстати, купили, давай теж виставимо ще одного за двісті гемасів. Що нам паритись, а? Нам можна не паритись. Ще одного гвардіана купили. Гвардіанів у мене теж багатенько. Не так, звісно, багато, як фьючерів, а там уже стає все менше і менше, їх просто забирають. Це дуже хорошо, нехай забирають, нехай забирають. Я вообще не проти продавати цей шлак. Мені він підходить і дуже хорошо, і я готовий його розпродавати і прощатись з ним дуже-дуже швидко, і особо не паритись. Тебе теж давай віддамо. Тебе віддамо. А, ти вже висиш, тебе не купляють. А, ні, ти висиш, но це не я тебе продав. Це не я тебе продаю, значить я буду продавати теж. Обалдеть, я тут жорсткий ажіотаж створив на міфіків. <laughs> Просто максимально жорсткий, їх всіх забирають, це кайф. Давай їх сразу всі сливати далі. Редлазера теж. Нема слотів просто. Просто нема слотів. Поїхали. Цікаво, скільки я вже тут натрейдив гемів. Ну, напевно, не дуже багато, тому що все-таки воно все дешеве, але все одно непогано. Ще одну катану вальнемо щас. Ще апгрейди до цього меха я би теж слив би. Диви. І взагалі нормально так юніти продаються. сімсот сімдесят два осталось. Боже, це дуже багато. <laughs> Ну, у мене тут в основному просто ось ф'ючерів купа. Потім купа дуже статіків. Ще у мене купа кейсів, з якими я не знаю, що робити. Activity, pencil кейси. Коротше, кейси, напевно, треба буде е, віддати на інвентар з кейсами. Цілком ймовірно. Але ж я туди щас так рідко заходжу, що мені ті кейси поки продай, поки те, поки се. Кейси не так активно продаються, як юніти. Юніти продаються набагато активніше. Юніти продаються прям дуже хорошо, і мені це подобається. Подобається, коли постійно в тебе все викупають, і ти постійно ставиш нові й нові слоти. Так, цього треба теж виставити на продаж. Що в мене дуже довго не продається? Оцей дуже довго не продається. Прибираємо його, будемо ще ставити когось іншого на продаж. Інфлюенсер сімдесят сім, поїхав. І по суті, я думаю, що ми дуже легко зможемо дойти до цього ультимейта за лям триста. Я б його купив би. Правда, коли це буде, я не знаю. Кстати, диви, я реально спікери дронів в минулій частині продавав один за півтори тисячі, другий за дві, а він три вісімсот стоїть. Да, я віддавав його дуже дешево. Ну що ж поробиш? Я не знав ціни, тому і так і віддав, і трошки тупанув, но нічого страшного. Я особо не парюсь по цьому поводу. Мені головне продавати юнітів, які мені особо сильно не потрібні, які я би міг би потім заапгрейдити на щось толковіше, наприклад, на ще одну ультимейту, чом би і ні. <laughs> І прикинь, тако, в тебе по краях висить два ультимейта, тут ще один ультимейт, тут, наприклад, голден, а тут шеф.
Або діджей. Це вообще, ну там такий лютий інвентар був би. Просто можна було б ходити і всіх просто задовбувати ним, поняв, всі би такі вау, вау. <laughs> Так, уже даже статік не продається за двадцять два гема, надо буде виставляти, короче, його за вісімнадцять і давай щас сразу просто всіх отако прям сразу трьох бем бахнем по вісімнадцять, нехай хтось один знайдеться, хто хоче їх скупити за такі геми і віддавати їх потім дорого, бо їх прям в мене багато. Gravity Чела теж за дев'яносто дев'ять купили. Блін, як я протупив, коли їх по тридцять три гема продавав. Можна було по дев'яносто дев'ять їх сливати, їх забирають. А скільки ж тоді цей кейс стоїть? Гаджет сімсот п'ятдесят. Та ви що, з ума посходили? Ось він двісті п'ятдесят гемів стоїть. Їх можна вообще щас пооткривати, ні? Ці кейси. В принципі, я би вообще тут купу кейсів всього, всього пооткривав. Давай пооткриваємо, що нам паритись, а? Шоп вибираємо, значить, потім Lucky Boost використовуємо. І не паримося так. Lucky Boost працює, все працює. Activity кейси, Open вісім. Погнали. Щас все понаоткриваю, просто, просто все. Хе-хе-хе, Pencil кейси теж. Так, чели тут нормально випадають, легендарочки всякі, туди-сюди. Це дуже хорошо. Пенсілменчики. Пенсілменчики на базі. Ще й епік випав насправді. Ні, було би дуже класно, аби випало щось солідне, но поки що, бачиш, поки що нічого солідного особо не падає. Чи там презента купили? Давай pencil кейси далі відкриваємо. Щось іменно таке з дорогих кейсів, то відкривати я, напевно, не буду. Іменно прям дорогущі кейси. От, а от такі всякі дішманські, що би не попродавати, тому що, ну, що би не пооткривати, тому що цю всю двіжуху я на коїни слию, та й особо не буду запарюватись по поводу цього. Мені і без цього буде нормально. Це щось тут, походу, жорстке, да, випало? Походу, щось жорстке. Да, та ти що? Титан Pencil Woman! <laughs> Годлік випав! Вау, пацики, та коруптер пішов ти геть. А мені надо Титан Pencil Woman. Ось вона. <laughs> Будем тестити. Прикинь, оце випав прикол. Вау. <laughs> А пожди, мене, мене тут випав гаджет кейс, сігнутий у мене є. Значить, відкриємо один, відкриємо щас ось ще один, відкриємо ще один. А, я сігнутий взяв, відкрив. Оце я, оце я телепень. Ну, ладно, нічого страшного. Хотів не відкривати сігнутого, а в итоге відкрив сігнутого. Ну, нічого страшного. Короче, байдуже. <laughs> Мені тут Titan Pencil Woman випав. Так, Сігма кейси, все. Всі передивився, всі вони не сігнуті, можна їх всі відкривати. Зі Сігма кейсів мені падав вроді самий жорсткий оцей чувак. От, але ще раз він мені, звісно, не випав. Титан Могмен мені не випав, та й він особо сильно популярністю не користувався у чувачків. Tropical кейси теж можна пооткривати, вони копійки коштують. Особо паритись не будем. Tropical кейси можна посливати. Тільки чомусь режим лагає, не знаю чому. Вообще режим люто лагає. Кейси не відкриваються. Дві кейси не відкриваються. Обалдеть. Кейси не відкриваються. Що за прикол? О, оці відкриваються. А Tropical? Диви, там чел, щось там вообще жорстке понападало. Якісь такі кейси здорові були, я не знаю. А Tropical кейси не відкриваються, прикинь. Вообще, якийсь рофл, ладно, давай July кейси навальнемо. Так, цих два теж давай відкриємо. Що тут у нас? По суті, непогано. Ну, комонки, звісно, но що поробиш? Нічого страшного. Тоже чітко, чітко, чітко. Що там ще в нас є? Тайм кейси трогати не будемо, бо тут уже всі кейси трохи, звісно, дорого коштують. А от такі з нових я би пооткривав. Ну, Tropical чомусь не хочуть відкриватись. Е, коконати вроді стоять нормально, я б їх не відкривав. Диви, тропікали пропадають у мене, поняв, но юніти то не появляються. Якийсь ще рофл.
Но Pencil Woman є, ми її обов'язково затестимо і, скоріш за все, продамо, тому що е, щось вона вже жорстко в ціні падає. сто двадцять тисяч Д П С, звісно, непогано. В общем, буде бачити. Ну вона, походу, одного тільки б'є. Тому вона не особо жорстка, не особо дика. Хе-хе, але їх десять тисяч тільки випало, так що вона, по суті, ще дуже рарна. В общем, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчіос і всім пока-пока.